Тестуємо GERC T сімсот, кросівки літні. Поїхали, динаміка. Дістаємо і дивимось на результат. Оп.
На стан кожі, на кордуру приблизно.
Оп. Так, дивимось на кордуру і дивимось на кожу.
Майже колір не змінили.
Да, набук працює, все окей. Дивимось, що далі.
Так, портянка
Дивимось на стан портянки. Так.
імпровізована.
Так, друзі, дивимось. Уважно, уважно. Дивимось. Ще, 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 ще. Ідеально. Друзі, це літні крос- кросівки. GERC. Розверни повністю. Давайте повністю її розвернемо, покажемо, що ідеально. Друзі, думати вам, вирішувати вам. Вони дихають, вони водонепроникні. І всередині є кевларова підшивка. Слава Україні!